Обласна премія імені Ярослава Лукавецького знайшла своїх переможців. У номінації «Образотворче мистецтво» за підсумками минулого року найкращими визнані роботи художника з Гуцульщини Мирослава Ясінського. Вишивальниця з Покуття Євдокія Аннюк захоплюється шиттям з дитячих років. Колись взяти до рук голку спонукала нужда. Її визнали кращою у номінації «Народний майстер Прикарпаття». Поціновувачі таланту пані Євдокії кажуть, квіти на шитті такі гарні, наче живі.
Колись моя мама була в неволі, і вона вішала ікону, на котрій іконі було там написано, що вона просила Матері Божої вийти на волю. А я подумала, що волю я маю, тільки не можу ходити. І я собі 10 років збирала ці всі свої роботи, які в мене є, дуже багато робіт, і вишивала. Що мені було на що бажання, на що мені Господь давав думку. Ікони, картини, сорочки, рушники, серветки, всього дуже багато в мене є вишито.
Мистецьку обласну премію організовують щорічно упродовж 10 років. Обидва номінанти були учасниками багатьох національних та міжнародних виставок. Утім, як додаткову нагороду в обласному управлінні культури зобов'язалися упродовж року провести низку виставок цьогорічних переможців.
Крім, відповідно, звання чи лауреата премії в галузі образотворчого народного мистецтва і архітектури імені Ярослава Лукавецького, вони отримують почесну відзнаку номерну разом із посвідченням, вони отримують ще грошову нагороду. Управління культури Івано-Франківської обласної державної адміністрації впродовж року має намір провести декілька виставок, щоб представити роботи наших номінантів, наших переможців, вже лауреатів, в даному випадку премії Ярослава Лукавецького, щоб краяни, івано-франківці, гості Івано-Франківської області і України мали можливість побачити ці роботи.
Вручення лауреатам дипломів і почесних знаків премії імені Ярослава Лукавецького відбулося у Музеї мистецтв Прикарпаття. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.